Штани мікс, перший сорт. Давайте подивимося, що у нас тут є по штанішечкам. Так, ага, це у нас будуть іти бриджики чоловічі, гарні, з карманчиками. Розмір не вказаний. 34. 34, але це, здається, європейський, тому що тут українською, не знаю, XL точно. Так, це теж такі бриджики. Боже, я перепрошую, це не штани, це шорти. Боже, я б зараз такої це говорила. Байки такі класні, я погляньте, шортики джинсові, чоловічі, жіночі. Так, ось такесенькі. Головне вчасно виправитись, правильно? Так, наступні тут ще ось такі джинсики. О, джинсові шортики, 14 розмір, 42 по українському. Там вже написано. Ой, погляньте, які шикарні чоловічі. Великий розмір. Розмір, якщо тут великий, 34. Від десь фірма Cap. Класні. Фірмові. Класні фірмові шорти. Далі у нас будуть ось такесенькі джинси. Це як у нас будуть під бриджики. Далі. Ось такесенькі, легесенькі на літо, взагалі супер. Наступні також дуже легесенькі шортики, ось такі маленькі. Жіночі. Далі. Ось такенькі. Далі у нас тут будуть бриджики ще одні, ось такі. Мають такі тигрові полоски по бокам вставочки. Ось такі під шкіру. Коротенькі джинсові. Ось такі. Дуже стильно. Можна якийсь під наряд їх одіти. Далі будуть і такі на зав'язочках. Під джинс, але це не джинс. О, ляні шортики, погляньте, які класні. Ось такі ляні. Есочка, XS, не більше. Так, це теж не маленькі такі. Тут точно XS. Далі. XS. Так, наступні у нас будуть ось такі мережевні. Ой, у нас тут є 50 на 50, 50 великих, 50 маленьких. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.